Угу. Сьогодні поговоримо про логічне програмування в імперативних мовах. Тут ви можете побачити план нашої презентації, тому одразу перейдемо до самої доповіді. Власне, чому логічне програмування використовують в імперативних мовах? Використання логічного програмування допомагає та засноване на бажанні об'єднати переваги обох парадигм для розв'язування певних категорій задач. Імперативні мови, такі як C плюс плюс, Java або Python, зосереджені на виконанні послідовності команд для зміни станів програми, тоді як логічне програмування, представлене мовами на кшталт Prolog, зосереджені на описі відносин між даними і автоматичному виведенні висновків з цих даних. Перше, чому використовується логічне програмування, це вирішення складних алгоритмічних задач. Тому що це дозволяє ефективно вирішувати складні задачі, такі як планування, розпізнавання зразків, автоматичне доведення теорем і обробка запитів до баз даних, які можуть бути складними для реалізації в чисто імперативному стилі. Друге – це спрощення розробки, тому що використання декларативного підходу логічного програмування може спростити розробку деяких компонентів програми, дозволяючи розробникам описувати, що має бути зроблене, замість того, щоб детально вказувати, як це зробити. Логічне програмування також допомагає поліпшити гнучкість програм завдяки здатності логічних систем до автоматичного виведення висновків, що дозволяє програмам адаптуватися до нових умов без необхідності переписування існуючого коду. Може використовуватися для обробки та аналізу даних, дозволяючи легко формулювати складні запити до даних і виконувати логічний висновок на основі доступної інформації. Використовується для розробки експертних систем. Експертні системи та системи штучного інтелекту часто використовують логічне програмування для моделювання знань та виведення висновків, і інтеграція з імперативними мовами дозволяє використовувати ці можливості разом з широким набором інструментів та бібліотек, доступних для цих мов. Логічне програмування також може підвищити читабельність та підтримку коду і дозволяє виразити комплексні ідеї більш лаконічно і зрозуміло. Як логічне програмування може доповнити та розширити імперативні мови? Як вже було сказано, в стилі логічного програмування розробнику не потрібно детально описувати кроки, необхідні для досягнення рішень, а достатньо вказати кілька ключових аспектів. Тобто, розширення, розширення може бути, наприклад, декларативне визначення задач, тому що логічне програмування дозволяє визначити задачі на високому рівні абстракції, зосереджуючись на тому, що потрібно зробити, а не як це зробити. Також автоматичний висновок та пошук рішень, тому що логічне програмування використовує механізми автоматичного висновку для знаходження рішень задач на основі заданих фактів та правил.
Обробка складних відносин та умов. Логічні мови добре досить справляються з тим, щоб представити та обробити складні відносини і умови, наприклад, такі як сімейні відносини, графи залежності, правила бізнес-логіки тощо. І інтеграція таких можливостей у імперативні мови дозволяє розробникам легше моделювати та обробляти складні дані. Також можна врахувати вдосконалення модульності та перевикористання коду. Декларативний характер сприяє створенню більш модульного та легко використовуваного коду. Функції та правила можуть бути визначені незалежно один від одного, що дозволяє їх легко комбінувати та використовувати в різних частинах програми або навіть у різних проєктах. Також поліпшення тестування та верифікації програм. Логічне програмування може спростити процес тестування та верифікації, і цим воно дозволяє чітко визначати очікувані властивості та поведінку програми через логічні правила. Також використовується для розширення можливостей для обробки природної мови та штучного інтелекту, оскільки логічне програмування має сильні сторони в областях, що вимагають саме роботи зі штучним інтелектом та розробки експертних систем. Інтегруючи його в імперативні мови, розробники можуть використовувати потужні інструменти для створення більш розумних та адаптивних систем. Тому інтеграція логічного програмування з імперативними мовами не лише розширює можливості останніх, але й відкриває нові шляхи для розробки програмного забезпечення, забезпечуючи розробників потужними інструментами для розв'язання широкого спектру задач. І коротко зазначимо, що ж такого є в імперативних мовах, чому не вистачає в логічному програмуванні або в пролозі. Перше, це може бути управління пам'яттю, тому що в імперативних мовах це робити більш зручно, і розробники мають більший контроль, в той час як Пролог автоматично управляє пам'яттю за допомогою механізму збору сміття і не надає прямого доступу до операції з пам'яттю. Обробка винятків. Імперативні мови мають розширені можливості для обробки винятків, дозволяючи розробникам ефективно управляти помилками, наприклад, за допомогою блоків try-catch або інших конструкцій. Пролог же обмежено підтримує обробку помилок через механізми, як failure points та вбудовані предикати для перехоплення винятків, але ці можливості можуть бути менш гнучкими в порівнянні з імперативними мовами. Багатопоточність. Пролог може підтримувати багатопоточність, але це залежить від конкретної реалізації інтерпретатора прологу, і загалом підтримка може бути обмеженою та менш інтуїтивною. Бібліотеки та інструменти. Пролог зосереджений на специфічних областях застосування, таких як логічне програмування, штучний інтелект, обробка знань, бази даних, і це може мати менш розвинену екосистему для загальних цілей програмування порівняно з імперативними мовами.
Взаємодія з операційними системами та апаратним забезпеченням. Пролог, як правило, працює на більш високому рівні абстракції і має обмежені властивості для прямої взаємодії з низькорівневими системами-компонентами, на той, як, на той час як імперативні мови дозволяють глибоку взаємодію з операційною системою та апаратними системами. Ці відмінності не обов'язково роблять одну парадигму кращою за іншою, вони просто слугують різним потребам у розробці програмного забезпечення, і вибір між імперативними мовами та прологом залежить від конкретних вимог проекту та переваг розробника. Надалі я передаю слово Олі.
А, так, ми розглянемо на Python розв'язок задачі логічної, хто, е, ну, хто є власником зебри. Це, по суті, є задачею з Ейнштейна, це головоломка на логічне мислення. І іноді використовують тестування здібності і міркування, і її авторство приписують Ейнштейну, і також є цікавим фактом, що таким чином він відб- відбирав собі а, помічника, е, який би міг розв'язати цю задачу. От. А, Суть головоломки в тому, щоб розподілити п'ять, ну, розподіли п'яти будинків різних кольорів, в яких живуть люди різних національностей, курять різні марки цигарок, п'ють різні напої та тримають різних тварин. Завдання у нас полягає в тому, щоб розрахувати всі деталі, виходячи з наданих умов без використання іншої інформації. І тут ми бачимо список е, питань, типу, а, що у нас є п'ять будинків, у нас... е,
Перепрошую, ми це питання вже розглядали на позаминулій парі. Е, Сутність, що ви хочете сказати про задачі Ейнштейна і е, тему вашої доповіді?
А, е, ну тут м, можна наступний слайд, будь ласка. А тут ми використовуємо бібліотеку CanRen, яка вона надає нам можливість а, ну, використовувати логічне програмування у Python. І ми реалізуємо задачу про, ну, хто власник зебри через е, цю бібліотеку. А, ми представляємо будинки, набір будинків. Е, Також ми використовуємо такі функції, як member to, це перевіряє членство, а equal у нас перевіряє, ну, чи еквівалентність. Ми також, ну, є функції left to і next to, ми перевіряємо знаходження зліва і чи поруч, і запуск. Так, ми оголошуємо змінну у нас house, яка а, ну, представляє всі наші будинки. Далі ми оголошуємо умову, цей весь список довгий, а, ну, типу, це представлення всіх цих правил, а, ну, за допомогою логічного програмування. От, е, далі у нас є допоміжні функції, це у нас left to та next to. Вони у нас перевіряють, чи знаходяться два об'єкти поруч і чи один за іншим в списку будинків. От, і далі ми запускаємо програму, і вона, ну, сама може визначити, хто в нас власник зебри і хто в нас п'є воду. Норвежець у нас п'є воду, а, а, е, цей, а німець у нас власник зебри. От. Можна далі, будь ласка.
Е, так, тут також е, є приклад програми сімейних відношень е, коду на C плюс плюс і е, тут на C-Sharp. І C-Sharp використовує класи для представлення осіб і їх відносин, тому ми створюємо об'єкти для батьків та дітей і використовуємо методи для визначення відносин. Побачивши аналогічну програму на Пролог, одразу видно, що Пролог, в Пролозі цей код набагато компактніший і більш читабельний, і також тут, звичайно ж, визначаються відносини за допомогою фактів і правил. І Пролог дозволяє описати це багато на високорівнево, що допомагає оптимізувати код і вимагає, не вимагає такого детального опису структур і алгоритмів, як у C-Sharp. Тому в цьому випадку Пролог ефективний для роботи з саме такими сімейними відносинами, з цими паттернами, але також може стикатися з обмеженням при розширенні до великих програмних систем. І Пролог спеціалізується на задачах, що вимагають логічного висновку, і може бути не, таких, не таким універсальним для інших типів розробки.
А далі у нас тут коротенький відступ, у нас є жарт про пролог, скільки треба про програмістів з прологу, щоб поміняти лампочку, відповідь ні. А суть в тому, що у нас пролог базується на фактах, він обраховує, ну, він сам базується на фактах, а не на тому, що і як зробити, тому якби відповідь стандартна до мови пролог. Наступний слайд. Далі ми розглянемо бібліотеки і фреймворки для Python для роботи з, з логічним програмуванням. У нас є YAP Prolog, вже про неї було згадано. Вона, це система штучного програмування, вона використовується для розробки штучного інтелекту і обробки природньої мови, баз даних, експертних задач і інших, інших задач. PyDatalog – це у нас бібліотека Python, що додає можливості логічного програмування Python. Вона використовується для розробки також експертних систем, систем правил, систем обробки природньої мови і інших задач. А PYKE – це в нас, та, це в нас фреймворк для Python, і він схожий до PyDatalog, тільки це вважається фреймворком, і його сфера застосування досить схожа. І A S P – це в нас Answer Set Programming, це у нас система логічного програмування, використовується також для задач обробки природньої мови, верифікації забезпечення та біоінформатики. Досить схожі в них цілі, вони відрізняються просто більше якоюсь функціональністю, десь більше функцій, десь менше, і від, ну, від цього продуктивність, в принципі, як і мова програмування. Вони досить схожі, але мають свої якісь нюанси у більш глибокому розумінні. Можна наступний слайд. А далі у нас бібліотеки і фреймворки для C плюс плюс. У нас є фреймворк X S B S, це фреймворк для C плюс плюс для розробки систем штучного інтелекту, що використовує логічне програмування. Він використовується у розробці також експертних систем, систем правил, систем діагностик. Prolog плюс плюс, також про нього сьогодні згадувались, це у нас система, ну, я не думаю, що можна про нього повторюватись, тому можна пропустити.
І бібліотека E P P, це в нас дає можливість також логічного програмування, вона використовується для розробки експертних систем, систем правил, систем обробки і природні мови та от схожих задач.
Далі поговоримо про бібліотеки і фреймворки на C-Sharp. Перше це nRules, це фреймворк для .NET, який дозволяє розробникам визначати бізнес-правила в декларативному стилі. Він використовує внутрішній D S L, доменно-специфічну мову для визначення правил і може бути корисним для реалізації складної бізнес-логіки без необхідності жорстко кодувати кожне правило. Також Prolog точка нет. Це не офіційний фреймворк, але у ньому є спроба інтегрувати Пролог або подібну до Prolog логіку безпосередньо в .NET середовище, забезпечуючи можливості логічного програмування всередині C-Sharp проєктів. І далі це Fluent Validation, і це не є прямим інструментом логічного програмування, але дозволяє розробникам визначати валідаційні правила для моделей даних у декларативному стилі за допомогою ланцюжка викликів, і це може бути корисним для елегантного визначення комплексних правил перевірки даних. І останній це LINQ, Language Integrated Query. І, і він також е, сам по собі не є фреймворком логічного програмування, проте дозволяє виконувати запити до колекційних об'єктів, баз даних та інших даних у декларативному стилі, що нагадує логічне програмування, і тому може бути використаний для виразу складних умов і, і відносин між даними.
Далі ми поговоримо про комерційні проекти, які використовують логічне програмування на, на Python і C плюс плюс. А Facebook використовує YAP Prolog для розробки систем машинного перекладу та систем обробки природньої мови, тому що якби Facebook підтримує багато мов, і переклад включає в себе використання логічного програмування. А Google використовує PyDatalog для розробки систем діагностики та систем прогнозування. А I B M використовує бібліотеку PyKE, ну, PyKE для розробки експертних систем та систем прийняття рішень, і, Стен, і університет Стенфорда використовує A S P для верифікації програмного забезпечення. Далі про C плюс плюс і де воно використовується. Використовується у нас Airbus Defence and Space, використовує X S B для моделювання поведінки систем, літаків, космічних кораблів з метою прогнозування характеристик та поведінки. Далі використ-, NASA використовує Prolog плюс плюс для автоматичного генерування планів дій для космічних місій, що враховує множину факторів, таких як час, ресурси та ризики. Toyota використовує L P P для аналізу даних про роботу автомобіля і автоматичного визначення причин несправності. І Siemens у нас використовує також X S B для автоматичного генерування дизайну і конструкторської документації з урахуванням множини факторів, таких як функціональні вимоги, доступні ресурси та виробничі можливості.
А далі поговоримо про потенціал логічного програмування. Це у нас функціональність мов програмування. А можна розробляти нові інструменти та бібліотеки, які дозволяють розробникам використовувати логічні концепції в їхніх проектах. Також, в принципі, з використанням логічного програмування та мови C можна створити свою мову, визначити в ній правила, якби, ну, можливо, знайти якийсь розв'язок нових задач. А також можна розробляти більш ефективні алгоритми за допомогою логічного програмування, тому що це зовсім інший підхід. А ми можемо створювати більш ефективні алгоритми, що можуть бути використані у штучному інтелекті, обробці даних, оптимізації. Е, ну, як і очевидно, це у нас штучний інтелект, тому що логічне програмування – це у нас мова фактів і обробки мови, тому у нас може, ну, якби логічне програмування сприяє розвитку експертних систем і систем розпізнавання образів. А також можна підвищувати надійність програмного забезпечення завдяки створенню програмного забезпечення, яке буде використовувати логічні методи для виявлення і усунення помилок у коді. Так, ну і висновки.
І далі поговоримо про висновки.
Так. А, ну, що вразило досить те, що логічне програмування широко використовується у багатьох комерційних проєктів, і воно є досить а, на часі зараз, так як штучний інтелект тільки набуває доволі високого розвитку, тому це досить важливо розуміти а, цінність логічного програмування саме в імперативних мовах. І так як Python умовно дає, ну, більшу сферу, а, більшу сферу ком'юніті, якби бібліотеки і так далі, то логічне програмування на Python може здатися багатьом більш привабливим, ніж умовно на пролозі, бо для когось це може стати більш складним. О, також е, вразило е, те, що структури і умови логічного відношення між об'єктами таким чином, що знайти розвиток ну, складної головоломки. Типу, якщо головоломка та про знаходження зеброю, е, було сказано, що ну, Ейнштейн вважав, що тільки два відсотки людей можуть її розв'язати, у, ну, завдяки логічному програмуванню вона розв'язується за декілька секунд і досить, ну, досить легко, тому це було досить цей. А складним було досить те, що а, незвично змінювати хід думок при використанні саме логічного програмування в імперативних мовах. Якби, ну, це стиль написання завжди, який вже кілька років ти використовуєш, а тут зовсім інший підхід, і це було досить складним. Цікавим було досліджувати а, комерційні проекти, типу, де воно використовується, якби уявлення того, що є досить широкі сфери впливу у якби таких повсякденних речах, про які б ми могли б не задумуватися.
Е, так, також хотіла б додати до висновків те, що е, насправді е, знання та вміння комбінувати різні парадигми програмування може значно підвищити гнучність, гнучкість та ефективність розробки програмного забезпечення і відкрити нові можливості для інновацій та оптимізації.
Е, та, на цьому все. Дякуємо за увагу. Можете поставити питання, якщо такі з'явилися.
Так, спочатку дам е, доповнення. Що гальмує використання прологу і що сприяє? Ну, гальмує, ми знаємо, недостатність фахівців, які розуміють глибоко і можуть використовувати мову пролог. Саме ця дисципліна призначена для того, щоб збільшити кількість фахівців. Е, що сприяє поширенню прологу? Ну, по-перше, це поява віконного інтерфейсу псевдографічного турбопрологу. І переваги турбопрологу, а потім Visual Prolog пов'язані з тим, що можна отримати екзе-файли. Сприяє поширенню прологу також можливість приєднувати до нього засоби фронтенду. Сучасний графічний інтерфейс, включаючи веб-інтерфейс. І дуже важливе для поширення прологу є застосування логічного програмування в імперативних мовах. Це надає наступний крок, дуже потужний, у поширенні використання прологу. Е, питання до доповідачів.
У мене питання.
Не було почуто, не сказано, не було сказано в доповіді. Які основні проблеми пов'язані з тим, що мову пролог можна використовувати у різних засобах програмування? Які, що треба зробити, щоб це стало можливим? Як подолати ці перепони? І також пов'язане з цим щось про використання логічного програмування у функційному програмуванні. Ви чули? Це теж пов'язано з цим питанням. Будь ласка.
Е, так, ну я спробую відповісти на це питання. Е, у, саме у функціональному програмуванні ми не досліджували е, це питання. Е, ми, ми більше орієнтувалися на такі об'єктно орієнтовані мови програмування, процедурні. Е, ось. А щодо першого е, питання, то е, саму мову пролог е, Думаю, важко розглядати те, як її саме інтегрувати в інші мови, але от саме стиль, е, той, який використовує Пролог, цей декларативне логічне програмування, то, звичайно, е, він дуже може бути корисним в інших мовах, але от саме використання прологу, думаю, що це не є обов'язковим, і тобто його логіки достатньо для того, щоб виконувати якісь задачі, які потребують саме логічного програмування або доповнення, або оптимізації роботи тих задач, з якими не можуть впоратися там об'єктно орієнтовані методи або функціональні навіть тощо. Думаю, так.
Так, е, назавжди спонукаю, підштовхую вас до того, що треба міркувати. Е, проблеми з прологом і іншими мовами програмування полягають в тому, що потрібно організувати, вирішити проблеми, пов'язані з обміном даними. Просто так в імперативній мові програмування неможливо використати пролог. Неможливо додати до нього пролог. Треба реалізувати пролог окремо. І полягає в чому? Передати дані з імперативної мови програмування або функційної до прологу. Якщо в нас є програмка на пролозі, то треба написати запит. Щоб написати запит, треба сформулювати ім'я предикатів у виклику, у зверненні і передати параметри до кожного виклику. Ось тут же виникає перша проблема. Яким чином ті дані, які в нас є в імперативній мові програмування, а вони, напевно, мають типізацію сувору, передати прологу так, щоб він їх зрозумів. Ну і по-друге, повернення результатів роботи програми на пролозі. Пролог повертає комплекти сукупності значень змінних з підстановок. Їх треба, щоб програма імперативна зрозуміла. Пролог може передавати будь-які значення. У змінній він може передати і ціле, і з крапкою, може передати дату, час або щось інше.
І програма на імперативній мові програми програмування має це зрозуміти. У цьому полягає основна складність використання прологу в імперативних мовах програмування. Передбачало, що ви опануєте цей матеріал і зробите узагальнення у висновках цих проблем. Е, так, давайте, що в нас? Пара закінчилась. Давайте питання. Хто хоче, може залишатися, хто хоче, може піти на перерву. Питання будуть? Давайте питання.
Е, Так, у мене питання. А, а от а, чи ви перевіряли, наскільки підключення саме а, в імперативних мовах програмування прологу для логічного програмування впливає на ефективність та швидкість роботи програми?
Ні, ми це не перевіряли, ми перевіряли.